Доброго вечора. Це Назарій Федорчук, кар'єра за Karpaty, футбольний менеджер 2012. Як я і казав, я Лігу Європи не буду показувати. В принципі, матч вийшов непоганий, але ну. <clears throat> Ліга Європи там взагалі ні одного гравця справжнього. Ось. Ірландський клуб, ні одного гравця справжнього. Тобто, ну, я такі матчі ніколи не оцінюю. Тому 4-1 рахунок. Гол Зозуля. Гол Копило. Ні, гол Зозуля 2, я взагалі думав, що він 3-2 то вивіз. Там, тут, де забив свої ворота, там Зозуля сильно вдарив, воротар просто свої ворота закинув. Кополовець взагалі вниз два хороший гол забив. Установка така була, взагалі ні один гравець не похожий на... Каже, не похожий. З Металістом я хочу добре зіграти. Так. Не буду показувати край. Дуже багато нервів, емоцій, тому Дніпро, Олександрія, Шахтар. Зоря. Цікаво, чи зможу втратити очки. І знову Дніпро. Що з Дніпром я не можу? Дивіться, Дніпро 3-3. Шахтар 5-0. Напевно, що не може Маркевич там все ж таки освоїтись повністю ще. Тому, напевно, такий результат. А Шахтар зато прекрасно, десь 5-0. Спокійно. <coughs> Да. Їдемо далі. Значить так, все, матч з Металістом. Давайте збережемо все ж таки перед дорогою. А мені цікаво, як Ворскла зіграла, що не було. Значить так. Зараз буде дуже там, ну, багато лідерів, Соса, Крістальдо. Ну, хороший тренер взагалі. Зараз подивимося результати Ліги Європи, як Ворскла з Легією зіграла. Ну, дійсно цікаво грають. 1-0 програв. Ну, я казав, що це буде важко. Легія незручний суперник для всіх українських командах. Може, <laughs> навіть Зоря, яка видає хороший футбол, програти. Тому ось так, зробимо тако. Раз, два, три і чотири. Я це все очищу. Вибрати, спросити і точку. О, якраз воно мені само ж і тож замість Зозулі Кравець. Чигиринський, певно, що ще ні, все ж таки травма, що, ну, травма ще 25 днів, мені ставиться нові нижче. В центр захист Петрівський, певно, що головний буде. Хто такий? Годин без відновився. І Годин сюди в центр. І на заміну Кополовець Лукас. Кополовець Зозулі. Це найбільш вирогідніший буде. Крістополь може і в центрі зіграти, що. Ось так. Взагалі на заміну. Ну, два гравця на заміну. Оборону там взагалі не знаю, що буде. Але зато ці всі гравці свіжі. Тому проти Металіста один іноземець. А Балаш, ну, Чигиринський поки що ще не відновився, тому один буде вся українська команда. Значить так, Едмар, Соса, Шав'єр, Крістальдо, Тайсон, Березовчук, Романчук, Ліщенкович. Дуже сильний склад. Тому буде битва, я думаю. Ну, робили таке конкретне. <clears throat> Починаємо матч, коротше. Тако. Ну, я тремчу. Матч дуже важливий. Тому що це вже той матч, який, ну, будуть оцінювати. Це не гра з середняками або взагалі з нижчими командами УПЛ, тому хоч Металіст набагато вище за статусом, але, ну, такої команди не можна. Але, ну, нічия, думаю, мене задовольнить все ж таки. Як не як. І Коноплянка, який момент! Оце так. Він не попав. Значить так, п'ята хвилина вже. Тайсон симулює, як артист великих малих театрів. Восьма, дев'ята, 10-та хвилина. І кутовий. Володюк і Пластун. Пластун виграв у ППО, оце так. Худоб'як виборює м'яч, виборов. Віддай. Ну, треба було віддати, Худоб'як. Мені Худоб'як дуже не подобається, але, ну, це ще лише четверта гра, тому може він ще набере форму і Кобін чи Соса. Добре, Кобін. І Худоб'як. Ну і дивіться, вони просто по-простому забирають м'яч. Ну. Так не має бути. Дальше. Кравець. Крістальдо. Ну і Худоб'як. На Романчука, Худоб'як! На Валєєва, блін! Соса м'яч забрати! Ну, я не можу. Що це таке має бути? 15-та хвилина. Там нічого не було. Ну та вибороти м'яч, Пластун! Худоб'як! Дуже великий контроль м'яча у Металіста, мені це не подобається. І Соса на. І Голодюк перехопить. Ай! Романчука. На Сосу, ну, накрили. Добре, Пластун. Пластун, не дай, щоб він тебе м'яч забрав. Пластун! Та там штраф, суддя! Як? Оце повезло! Але Пластуну, я кажу тобі, ну віддай на воротаря, спереду, перед тобою гравець твій. Давай, Коноплянка, побіг. Добре, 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 добре. Ну хоч удари по воротам якісь. То 15 хвилин на нервотрепки, так якби.
На Кристальду, Кобін, блін. Так що це таке? Як він тебе вбив, як дитину? Якби не Бойко, ну Бойко там я не такий. Ну нашого, вже я не знаю, така безвихідність, 20-та хвилина, а безвихідність у защиті, як я не знаю. Та прикрийте Ксосу, Кобін, блін! Що це таке? Я в шоці, та привезли собі. Гол, та це гол міг бути, це просто там повезло. Кут. Зараз ще з кутового, якщо пропустите, заб'ю. Коноплянка на Шав'єра, добре! І пошпарив, як срака з горів. Пошпарив, віддай пас, Коноплянка, куда? Кравець виборити! Та нашу суддя, та дай продовжити гру. Це страшне. Я ще ні одного матчу так не кричав. І це ще лише 25 хвилин. А що буде? І як дати Тайсону? Офсайд. Ви не подумайте, я не корцяний просто. Ну, нерви і то своє. І Голодюк на Федорчука, Федорчук на Кравця. Кравець, віддавай! Добре! І Голодюк! Не бий, ну я тебе прошу! Ну я казав, не бий. Це все емоції, нерви тому. Це не треба сприймати все як тому належить. Вже 36 хвилина. І Коноплянка штрафний. І Коноплянка! Кутовий. Де подавати Голодюк? Що там матч Ворскла? 0-0, але там Зубейка травма і Волосецина червона карточка. Але Ворскла. І гол! Балажиш забиває гол! Гол! Так! Ось Металіст. Показали, де раки зимують. Хорош Голодюк і Балажиш. Браво, браво, добре, все. Розігрілись, гол забили. Продовжуємо в тому дусі. Не збавляти гру. Більше боротьби, пресингу. Худоб'як на Коноплянку. Коноплянка на Федорчука. Федорчук на Коноплянку. Коноплянка, бій! Оце сейв від Дішленковича, там дев'ятку летіло. Едмар. Едмар на Валяєва. Валяєв на Едмара. Едмар. І перехопити. Худоб'як, та... Худоб'як. Ну добре, це на їхній частині. В центральній зоні пробачається. Добре, перший. Перший тайм я вже кажу такий. І на Тайсона! Та зразу накрити! Федорчук! Добре! Та на що ти м'яч тримаєш? І як? І соси м'яч! Ні, Хубойко! О, перший тайм нервовий. І зараз ще кутовий.
Рибалка вибув. Все, перший тайм. А Ворскла, ну, зараз подивлюсь. Значить так, спокійно чи напористо? Та в принципі напористо, бо не думаю, занадто я спокійний. Наші справи йдуть непогано, краще треба. Значить так, ви всі непогано зіграли. Ну, нервова перша частина, але попереду ми. Тому. Балажиш, певно, це певно через. Ну, Бойко теж. Шикарні сейві, ну. Там було таке, що там могло вже бути. Голодюк на Кравець, Федорчук на Ощепко. Ощепко. Що за Ощепко? Але Балажиш добре виправився. І Коноплянка. То треба було віддавати зразу. Він її вже запізно віддавав. Соса. Добре, Федорчук. Федорчук на Кравець. Кравець! Кравець! Удар! Перекладина! Оце так, оце у поперечину попав. І від Кобіна. Ой. І Пластун. Добре. Рибалка. Яка передача? Кравець! Офсайд. І гол свій був, ну, але там вже вратар не ловив. Але офсайд там від того не змінює. Чи то офсайд, чи то гол одно. Гол не зараховано. І о, будь ласка, Ворскла забиває. Осипенко на 49. І яка передача на Кравця. І Кравець. Кравець має вибороти і віддати. Віддав. Добре. Непогано. Віддай центр. Худоб'як. Кобін, щось придумай. Добре. Рибалка. Ох, яка передача і Голодюк. Оце! Сантиметрів 3 не стало. 3! І там від штанги би залетіло в ворота. Оце. Ось в другому таймі більш ефективніше грають, але це третя хвилина. І кутовий Клейтон Шаєр подає. Як? О, це повезло. Не достав м'яча. 56, 7. Вільний удар, Зішлянкович на Вілягру. Вілягру на Саса. Соса на Шав'єра. І Балажич дотягуй на Воробея. Добре. На Сос. Як? Не дати забити! У, тут повезло. Тут повезло. О, було, Ворскла вже 2-0. Сачко з пенальті забиває. Зараз головний тренер Ворскла. 67, 68. Пора заміни робити, але там змучені гравці. Кобін на Кравця, Кравець вибороти! Виборов! Але нащо бити так? Що це було, Кравець? Дідько твоє зелене. Худоб'як знову змучується і хай буде випускають як Кополовця.
Ось так. В принципі, то не міняє ролі. Хай такого. Ощепко змучується, але там Петрівський. Ну, тобто, не проканає. Їдемо далі. Там Федорчук змучується, може, зараз Годвіна випущу. Десь на хвилині 70. Буднік ремонт. І що Буднік лівий захист? А, мені здається, може там, чи ні, я вже й не пам'ятаю, якщо чесно. Ощепко, Годвін. Ну, Федорчук ще тримається, поки якщо у нього 70-ка буде, то. Але можна Кравця міняти, бо тому що він якийсь, ну. Розумію, що це на атаку, але все одно. Це вже друга заміна. І третя вже буде, щоб стримати рахунок принаймні. Голодюк кутовий, подача. Балажич. Пластун. І Рибалка, і Коноплянка! Як? Оце так! Оце так! Оце так момент! От, о, тому ставлять завжди на штанги гравців. Тому. Якби не ставили, так би забивались голи і забивались. Але є все ж таки тренери, які не ставлять на штанги. Є. І стандарт. Рибалка. І який навісок, і Зозуля! От, і гол! Але що? Що там був офсайд? Стоп. Що, офсайд? Рибалка. Ну, але ну. Це так. Але часом не від Борозовчука вийшло. Зозуля, мені здається, там не. Ну. Не знаю, не знаю. Не буду нічого. Але, в принципі, можна подивитись в повторі. Приближеному. Зараз. А, тут, добре. Тако, камера. Вид з углової трибуни. Ні, ні, чи це? О, оце буде найкраще. Але навіщо тут Зозуля так? Так, був там невеличкий офсайд, тому. О, ще й повтор може зараз покажу. Ні, тут просто показує, що таке, ясно. То є, що показує. Ні, ні, ні. Добре. Балажич вибити. Ощепко. На Коноплянку. Добре. Коноплянка на Федорчука. І який простір, але Зозуля не... І знову Зозуля, і Зозуля! І знову гол, і що, знову офсайд?
Знову офсайд. Оце так. Другий гол і знову офсайд. Це, ну, дуже печально. Два голи, два офсайди. Оце. Але Зозуля вийшов, два голи, але, на жаль, два з офсайду. Казав, що на оборону треба, і бачу, що атакували, атакували, так може вони і на контратаці. Це все ж таки Металіст. Федорчук, хай замість нього все ж таки Годвін вийде. Кополовець справа, тако хай буде. І тако підтвердити заміну. Він, ну, 94, він цілком готовий на гру. Оце сейв! Це я цей такий сейв менеджер, чесне слово, перший раз бачу. Я бачив різні сейви, ну, там була сила удару і, ну, це сейв, ну, це Бойко, і, ну, це майбутнє України. Він не то, що майбутнє України, це теперішнє України. Це, ну, це сейв. У кращий гравець матчу він має бути 100%. Ну, я дуже здивований цим сейвом, чесно. Ну. Це, ну, дуже сейв сильніший. І вибити! Бойко! Просто Бойко. Це Бойкище. Бойко. Це, ну, герой матчу. Тут виграла не команда. Тут виграв Бойко. Тут просто виграв Бойко, а не команда. І Зозуля на Коноплянку, але на Коноплянку. Але Коноплянка біжить. Ну, от матч і проходить до кінця, все. Ну, у обороні непогано зіграли, ну, але й були моменти такі, що, ну, просто жах. Але перемога над Металістом, який має статистикою, ну, не за статистикою, а, ну, спокійно, молодці. Це чудова перемога. Ну, і Бойко, я його похвалю особливо. Ну, серйозно, він зробив неможливе. Той гол то неможливо. Тому, ну, шикарний гол. Шикарний сейв. Піду на конференцію все ж таки. Ну. Я щасливий. Так. Бойко, ну, голкіпер дійсно височайший, таке зловив. На цьому я закінчую, напевно, що свій не репортаж, а на сьогодні. Це було моє третє відео, тому всім до побачення, підписуйтесь на канал і ставте коментарі. Дякую всім за увагу. До побачення.